Розповідь дядька Миколи. Сашко з Олегом завжди дуже раділи візиту дядька Миколи. Той приїжджав із великого міста до їхнього маленького села, завжди навантаженим різними подарунками для племінників. У день його приїзду хлопчики збирали всіх своїх друзів, сусідських товаришів і на чолі з дядьком Миколою йшли рибалити. З вечора затяті рибалки заготовляли вудочки, а вранці ще до світання вирушали на величезний старий ставок далеко від села. Додому поверталися, коли вже перші мерехтливі зорі запалювали нічне небо. Вдосталь порибаливши, хлопчики дружно збиралися біля багаття. Дядько Микола варив у глибокому казані юшку, пік у золі картоплю і весело усміхався, коли дітвора, розсівшись на траві навколо вогнища, аж за обидві щоки наминали всі ці нехитрі страви. Хлопчики найбільше любили такі хвилини, адже зараз дядько Микола обов'язково розповість щось особливо цікаве про Бога, християн або своє нелегке життя. Він чудовий оповідач. Ось чоловік відклав у бік порожню миску з-під юшки, ліг на соковиту траву і, щасливо зітхнувши, промовив. «Краса тут у вас! Люблю село, сам у ньому виріс. Щасливі ви, хлопці!» «Дядько Миколо, розкажи нам щось», – попросив Олег, дивлячись у карі усміхнені очі. «А що ж вам розповісти, хлопці? Розкажи, як ти віруючим став. Цього ти ще не розповідав», – благально прошепотів Сашко. «Розкажіть, дядько Миколо, розкажіть», – підхопили інші. «Ну що ж, можна, слухайте, якщо цікаво. Тоді я був іще зовсім хлопчиком, років 10. Щойно закінчилася війна, ми із сестричкою, Зіночкою, мамою Сашка та Олега жили з ненькою, ось у такому ж невеличкому зеленому селі. Батько наш загинув на війні. Його я зовсім не пам'ятаю, малий іще був. Часи тоді дуже непрості були, самі знаєте, мабуть, книжки читаєте. Мама цілими днями працювала в колгоспі, без вихідних і відпусток. Вона на колгоспній фермі доглядала за телятами. Я, наскільки вистачило сил, допомагав їй на роботі і удома. Зіночка теж старалася. Діти тоді швидко дорослішали, нічого не вдієш, такі часи. І ось у наше село, у старенький будиночок на околиці міста, переїхала велика сім'я.
В місті тоді важко було похарчуватися, тож люди і вирушали в села ближче до землі. Голова родини був дуже грамотний і роботящий чоловік. Працював він у нашому колгоспі щосили. Чоловіків тоді мало було, а тим, хто залишилися після війни, доводилося працювати за десятьох. Хоча різні люди зустрічалися, жителям нашого села цей чоловік здавався дуже дивним. Він ніколи не лихословив, не палив, відмовлявся від горілки, а з усіма розмовляв чемно та привітно. Спочатку всі з нього насміхалися, а потім поважати стали. Та й діти його були дружні і у всьому приклад із батька брали. Часто у вільний від роботи час вони допомагали лагодити хати літніх людей і вдів, обробляли їм городи. Цікаво, що ніхто не просив їх про допомогу, та й грошей за таку працю вони ніколи не брали. Та найголовніше, вони всім намагалися засвідчити про Бога. Розповідали цікаво, не як панотець у церкві з сусіднього села. Слухали їх уважно, вдумливо. Єдине, що бентежило наших сільських мешканців, це те, що вони не носили хрестики та на ікони не молилися. Господиня в цій сім'ї теж була добра і чуйна жінка. Як почує, що хтось захворів, одразу поспішає на допомогу. Говорили, начебто в місті вона працювала медсестрою, коли сім'я меншою була. Хворих вона не тільки ліками забезпечувала, а й молилася за них Богу, просто і від щирого серця. Незабаром у нашому селі з'явилася група віруючих. Багато вдів щонеділі почало приходити в дім тих християн і звертатися в молитвах до Бога. Тільки голові колгоспу це зовсім не подобалося. Тоді і православні церкви закривали. Ось і в сусідньому селищі стару церкву на клуб перетворили, а тут і зовсім щось незвичайне з'явилося. Та й погані язики від заздрості стали на віруючих намовляти, що де пропаде чи худоба, яка здохне, на віруючих вину звалювали. Мовляв, віра якась нерідна, вдають із себе добрих, а самі шкодять. От і стали наших християн гнобити, що тільки для цього не вигадували. То в колгоспі за роботу погане зерно замість гарного підсунуть, то дітей до школи не пускають. Нехай, мовляв, будуть, як усі, нічого іншим голови туманити. Я цю сім'ю добре знав. Моя мама нас із Зіною щонеділі до них на зібрання приводила. Там ми потроху почали дізнаватися про Бога, вчилися молитися. Влітку мама зняла з шиї свій маленький срібний хрестик і охрестилася в річці біля села. Тоді це було перше хрещення, і взяло у ньому участь небагато душ, десь зо п'ятеро. Але першим завжди важче, багато потім насмішок зносила матір, однак від віри своєї не відріклася.
Пригадую, як після хрещення вона стала спокійною, радісною і зажили ми тоді дружно. Восени сім'ю християн змусили піти з колгоспу і покинути наше село назавжди. Розставання було зворушливим і дуже важким. У день їхнього від'їзду провели ще одне водне хрещення. Немарно, виходить, жили вони в селі. Наші друзі поверталися в місто, але обіцяли по можливості відвідувати і неодмінно за всіх молитися. Нашому кульгавому конюху довірили вести зібрання, залишивши його в будинку велику стару Біблію. Так і тривали наші християнські спілкування. Узимку мама не здужала, непосильна праця підірвала її і без того слабке здоров'я. А навесні її не стало. Пам'ятаю, як перед смертю мама покликала нас із Зіною до своєї постелі. Благословила, поцілувала і сунула мені в руку зім'ятий лист з адресою християн. Відшукай їх, синку, ідіть із Зіночкою туди. Вони вас не залишать, а мені вже час до Ісуса. Втомилася я. Вибачте, дітки, що не так. Блідими губами мама наставляла нас не забувати Бога, молитися Йому і обов'язково піклуватися одне про одного. Ми, ковтаючи сльози, слухали її і, мов у вісні, розлучалися з нею тут на землі. Наша маленька громада поховала маму на місцевому кладовищі та щиросердно нас утішала. Мама просила нас не забувати Бога, та як ми могли інакше? Адже крім нього ми із Зіною більше нікого не мали. Якось навесні ми вирушили на пошуки наших друзів-християн. Утомлені, з розбитими босими ногами, ми ледве добрели до міста. Думали, що найважче вже позаду, та глибоко помилялися. На базарному майдані, де ми зупинилися, щоб перекусити, а також за адресою дізнатися дорогу до будинку християн, нас оточила ватага замурзаних безпритульників. Вони відібрали наші скромні пожитки та харчі, які ми принесли із села. Заступитися за нас було нікому, і ми, притулившись одне до одного, відчайдушно благали Бога про допомогу, адже в сумці з речами залишився заповітний аркуш з адресою християн. Безхатьки відібрали в нас останню надію. Робити нічого, доведеться знову по курних нескінчених дорогах повертатися назад у село. Від однієї лише думки про це хотілося плакати, адже ми кілька днів ішли до міста, ночуючи, де трапиться. Але тоді ми мали їжу, а тепер зовсім нічого. Пам'ятаю, як я в розпачі почав благати.
Господи, зроби чудо, допоможи знайти наших християн, бо що з нами буде? Якщо ти є, допоможи. Так, тоді в моє серце поповзли страшні сумніви. І слава Богу, що Господь усе бачив і розумів нас. Втомлені та голодні ми рушили з міста. На самій околиці Зіна раптом упала та вивихнула ногу. Іти далі вона не могла. Я з надією постукав у ворота першого ліпшого будинку. Пояснивши господарці ситуацію, ми просили її про допомогу, а вона лише винесла нам трохи вареної картоплі і зачинила за собою двері. Але ми й цьому надзвичайно зраділи. Та швидко знесилилися, тому розташувалися на широкій лавці біля якогось будиночка і заснули. Незабаром нас розбудила жінка. Розпитавши, що до чого, вона провела нас до свого будиночку. Виявилося, ми спали на лавці біля її паркану. Жінка співчутливо дивилася на нас повними сліз очима, слухаючи нашу історію. Ми розповіли їй у всіх подробицях, почавши від приїзду християн у село і до смерті мами, і, нарешті, зустрічі з нею, добросердною жінкою. Господиня у величезній каструлі нагріла води, викупала нас у широкому бляшаному кориті і, загорнувши у простирадла, всадила за стіл. Вечеря була простою, але дуже смачною. Ми почувалися в безпеці. Жінка дала нам можливість трохи відпочити і насититися, а потім промовила: «Діти, я знаю тих людей, до яких ви йшли». «Так? Як добре, тітонько, відведіть нас до них», – попросили ми. «Не можу, дітки, нещодавно вони виїхали з нашого міста. Справжнім християнам важко ведеться, їх женуть, і вони кочують із місця на місце. Але, видно, на це є воля Господня, адже завдяки їм люди в найрізноманітніших місцях навертаються до Бога. І я одна з них. Християни ваші жили неподалік від мене. Багато людей збиралося в їхньому будинку. І я прийняла Господа у своє серце і охрестилася разом із багатьма іншими сусідами. І я прийняла Господа у своє серце і охрестилася разом із багатьма іншими сусідами. Ми дивилися на неї сумними очима. Отже, нам уже ніколи не потрапити до наших друзів. Але жінка продовжувала. «Дітки, залишайтеся в мене. Сам Господь за вашими молитвами привів вас до мене. Я живу сама. Війна забрала всіх моїх рідних. Разом нам буде веселіше». Жінка худенькою рукою змахнула набіглу на щоку сльозу, а ми були просто щасливі, що маємо можливість їй у всьому довіритися. Минуло чимало часу.
І коли вже підріс, я до кінця усвідомив, як чудово вів нас із Зіною Господь. Уже за рік жінку, яка нас прихистила, ми називали мамою, і вона дійсно це заслужила. Вона подарувала нам усю любов свого самотнього серця, а навзаєм отримала нашу любов. Разом із новою матусею ми відвідували християнські служіння, читали Біблію та молилися. Бог невпинно допомагав нам у всьому, за що йому наша безмірна подяка. Коли ми виросли, Зіна вийшла заміж за щирого християнина і переїхала жити сюди, до вашого села. А я лишився з мамою в місті. Так і прожила вона в моїй родині до самої смерті. Тож обидві мами чекають на нас там, на небі, і свого часу ми обов'язково зустрінемося з ними. Правда, хлопці? Жваво потріскували дрова в багатті, веселі жаби квакали у ставку, а діти, затамувавши подих, ще довго дивилися на дядька Миколу. Повернувшись додому, Сашко і Олег пильно розглядали пожовклі фотографії своєї міської бабусі, яку дуже погано пам'ятали живою. І, певно, не дарма вони стали так старанно слухатися маму, адже вона була тією Зіночкою, яка так багато настраждалася у своєму дитинстві.